Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі Білі Гриби Карпат. Сьогодні вирушив з цими прекрасними карпатськими лісами, цими прекрасними гірськими річками в пошуках білих грибочків. Сьогодні, я думаю, грибочки будуть, тому що погодка радує нас, сонечко, в принципі, дощик періодично падає. Ну і думаю, що грибочки нас порадують сьогодні. Тим паче, що одразу я тільки виліз сюди в цей горбик і погляньте з такого великого грибочка знайшов. Зараз ми його зірвемо. Ось такий старенький вже грибик. Грибиків зараз молодих я не думаю, що буду, тому що вже потихоньку грибочки відходять. Вже появилися перші опеньки. Це сигнал того, що грибочки вже скоро повністю відійдуть. Тому насолоджуйтеся останніми відео з білими грибами цього року. Такого ще великого гриба знайшов. Невеликі попадаються. Нема поки що маленьких, але думаю, в скорому часі будуть. Отакий грибок. Ось і маленький грибочок. Такий попався. Дуже маленький такий. Але це тішить, що є ще й маленькі грибочки. Це тішить. Пішов я трохи нижче стежки і тут знайшов двох грибів. Один такий старший. Уже. Що, о, погляньте, який, наскільки він вже м'який, що він розпався. А тут більш здоровий грибок. Такий менший. А, осінній. Такі от грибочки тут. Ось ще такого грибочка знайшов. Оцей ще може бути, в принципі. Нормальний грибок, тверденький. І тут вище ось бачите. Ось такий грибик уже загнив. Зараз гриби щось дуже-дуже швидко гниють. Ну а що робити осінь?
Ось, друзі, тут знайшов під смерічку ось такого грибочка. Ось такого. Ось такого от гриба. Такий довгий. Ось погляньте, що такого знайшов. Ось такого грибочка тут. Йду зараз сюди, тако. Думаю, що знайду таке, знаєте, червоненьке, красиве грибочка. А що такого знайшов грибочка? Ось такі. Сьогодні попадаються переважно саме такі гриби. Це може означати тільки одне, що грибочки вже відходять. Що такого? Знайшов, там як тут два їх. Такі. Ось так вони виглядають. Якщо так смішнувато виглядають ці грибочки. Ось такі ж. Друзі, тільки погляньте, тільки погляньте, яких два красені тут знайшов. Ось такі два красені. Зараз вони всі вкладаються в кобілочку. Ми спокійно йдемо ось туди. Шукати ще таких. Ось. Ну, друзі, не погляньте, якого під кінець. Ще й грибочка знайшов. Просто такий він красивий. Ой, який красивий. Просто-просто. Казочка, казочка. Ось такий ось красивий. Ось, друзі, погляньте, якого Знайшов такого грибочка поїденого, просто жах як поїденого, але ну, щоб ви розуміли, тепер знайти гриба це дуже велике-велике щастя, тому що вже були перші заморозки. Проте ось тут саме у цій місцині, тут де я зараз, їх поки що не було, проте, самі розумієте, це останні грибочки. І знайти навіть ось такого гриба, це вже є доволі хорошим результатом. Але ми будемо рухатися далі і будемо шукати ще красивіших, в рази красивіших грибочків. Ось ще такого грибочка знайшов. Спочатку думав, що це козарик, але ні, це білий грибочок. Правда, він так виглядає, ніби козарик, але це білий грибочок. <laughs> Нема поки що таких, знаєте, молоденьких, але можливо будуть в подальшому. Ось, друзі, погляньте, якого знайшов прикольного грибочка такий. Знизу шапочка така, знизу ніжка така трішки напухша, а всередині така якенький такий геометричний грибочок. Ось тільки такі попадаються сьогодні гриби. Але й на тому поки що дякуємо. Побачу, друзі, гриба. Біжу вам показувати. Дуже так здалеку його побачив. Чекайте. Ось він. Уже такий також привпав. Такий вже також вже старенький грибочок. Тільки сьогодні тільки такі. На жаль, але будемо шукати кращих грибів. Ну ви, друзі, тільки погляньте, якого красеня знайшов. Подивіться. Оце здорово. Оце останні гриби цього року. От такі красуни, а? Просто, просто пушка.
Друзі, друзі, погляньте. Який гриб! Який грибок! Ой, зараз, зараз знімлю вам відео, як я його рву. Трішки в іншому форматі. Ой-ой-ой. Ну от погляньте, друзі. Один із останніх цьогорічних грибочків. Ось такий попукший. Ах. <laughs> Погляньте, все вже, все. Грибочки вже відходять. Тільки от такі попадаються. От. Друзі, погляньте, якого ще знайшов грибочка такого. А ну. Такі вже останні грибочки. Такий коротенька ніжка, такий великий, велика шапка. Останні грибки цього року. А вже все, вже листя жовте, сонечко. І грибочків вже нема. Дивіться, друзі, погляньте. Ще такі ось. Ось цей гриб мене реально втішив. Він такий маленький такий. Це означає що? Це означає, що гриби ще є. І можуть ще бути. Ось такі грибочки. Зараз його зірву і покажу вам. Друзі, погляньте, якого. Ось тут у хащиках. Знайшов красивого такого грибочка. Такого. Вже такого. А, як він росте. Ось такий має корінець. Ось такий от білий грибочок ще. Ще пару попадається. Пішов трішки у бік від того, що тільки що знайшов. І ще такого ось побачив грибика. Отакого. Ще подеколи є ще пару грибочків. Ну що ж, друзі, сьогодні наш похід по білі грибочки добігає до свого завершення.
Сьогодні нам не вдалося збирати багато білих грибів. Але, друзі, тільки вам знімав, вже йду додому і погляньте. <laughs> Ось така вона як трапляється ситуація. Ось такий от білий, ну просто прекрасний грибочок. Ми його беремо і ось тако зриваємо. Оп. Така. Як цей грибочок додав трішки настрою, але все одно вимушений констатувати той факт, що сьогодні ми не назбирали достатньо білих грибочків, щоб так тішитися. Так. Я думав, що їх буде більше, значно більше, тому що було потепління, та й дощик періодично падав. Але все-таки пізня осінь бере своє, і грибочки вже потихеньку відходять. Всім, всім дуже дякую, хто дивився цей ролик до кінця, це відео до кінця. Якщо вам не важко, поставте лайк, підпишіться на цей канал. Ну і до зустрічі у нових випусках на каналі Білі Гриби Карпат.